Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу розповісти про автомобіль, який я продаю. Це Volvo XC40. Машина 2019 року виробництва, модельний рік 2020. Машина у нас в досить непоганій комплектації, але про неї я розповім трошечки згодом. Поки що те, що вам варто знати, я хотів би підкреслити особливо. Ця машина – це однокласник такої моделі, як Volkswagen Tiguan, або, наприклад, Peugeot 3008, або, наприклад, Mazda CX-5. Але всі ці бренди, хоча й народні у нас на нашому автомобільному вторинному ринку, але тим не менше все ж таки не преміальні. А Volvo – це вже дійсно преміальний бренд. Традиційний, причому преміальний, а не штучно створений. Як, наприклад, бренд DS від Citroën. Тож, зважаючи на те, що по своїй вартості цей автомобіль знаходиться на рівні тих самих Peugeot 3008 або Volkswagen Tiguan, але в плані комфорту ця машина пропонує набагато вищий рівень. І цей рівень вичисляється не лише в самій комплектації і наявності певних функцій, а ще й в тому, які відчуття ця машина у вас створює. Коли я про це кажу, я маю на увазі дуже значні риси автомобіля, наприклад, такі як чудова шумоізоляція, якість матеріалів, м'якість цих матеріалів, якість підгонки цих матеріалів, культура збірки автомобіля і всі інші речі, які одразу ж в око не кидаються, але під час експлуатації машини, під час їзди, одна за одною створюють приємне враження від автомобіля. Тому, коли ми говоримо преміум, під цим поняттям дійсно на увазі ми маємо дуже питомий, вагомий зміст і наповнення. Ось це головне, що треба розуміти, що за ціною того самого Тігуану ви отримаєте в даному випадку набагато більше. Тепер щодо опцій, які є у машини. Їх достатньо. Ну, по-перше, це у нас версія T5, повнопривідна, як бачите. У автомобілі є купа асистентів, помічників, допоміжних систем, таких, наприклад, як контроль за сліпими зонами на дзеркалах, таких, наприклад, як функції дистроніка, аварійне гальмування самостійне автомобіля, такі, наприклад, як стеження за смугами і утримання в смугах.
Чудові й потужні фари, світло, яке вони дають, освічує абсолютно все, що вам потрібно буде під час руху на дорозі. Цікавий салон, функції Android Auto, Apple CarPlay, підігрів керма, повноцінна мультимедіа система з широким екраном, цифрова панель приладів, яка виглядає ось так. Багато інших приємних функцій. Електричне стоянкове гальмо, система, звісно, що старт-стоп, куди ж без неї на сьогоднішній день. І багато чого іншого. По місткості салону хочу окремо зауважити, як бачите, дитяче крісло сюди без проблем стає, залишається ще багато місця перед ним. І багажник тут теж достатньо місткий. Тут є камера заднього виду, звісно що. Гума свіжа достатньо. Ну, що й казати, вона нова, вона тільки щойно взута. Гуд'єр, самі бачите її стан, диски колісні, без жодних слідів експлуатації. Передок, ніяких сколів. Всі можливі проблеми абсолютно відсутні в автомобіля. Я маю на увазі сліди експлуатації, щось інше. Лобове скло без тріщин, без сколів. У нас є, до речі, про комплектацію, чудова панорама. Причому вона активна, вона не просто панорама, тут ще і цей люк, він піднімається, звісно що. По салону зараз вам покажу ще водійське місце, як виглядає. Ось так. У нас тут комбінована шкіра з текстильним матеріалом. Дуже зручно, до речі, бо коли от тут постійно суцільна шкіра, то в такому випадку влітку не дуже комфортно, тому що тіло пітніє, а оскільки тут текстиль, то він пропускає повітря і, відповідно, тіло не пітніє. Ще раз панель приладів. Ось електровідмикання багажнику кнопочка. Водійська дверна карта. На сьогоднішній день ми маємо 49 312 км пробігу, але стан машини дійсно без перебільшень можна вважати новим. Ось всі ці вольвовські фішечки. Ось панорама, як виглядає зсередини салону.
Отакий автомобіль, дійсно без перебільшення, в стані нового. Хочу вам запропонувати на розгляд, так що, будь ласка, якщо ви шукаєте повноцінний паркетник на повному приводі, достатньо компактний, як для міського використання, але і при тому достатньо швидкий, маневрений, надійний, комфортний і, зайвий раз наголошу на цьому, преміум бренду, то це дуже і дуже дійсно змістовний вибір, який ви можете зробити. Так що приїздіть на тест-драйви, з радістю покажемо вам цю машину, прокатаємо вас і будете мати власне враження про неї. Я думаю, після того, як ви проїдетесь, особливо порівнявши її з її однокласниками, ви точно зробите вибір на її користь. Дякую вам за увагу. Чекаю на оглядах.